Пане Тарасе, от Кіт Келлог, з яким, вочевидь, співпрацювали, хоча, якщо подивитися на його біографію загалом, на його висловлювання, на його позиції от щодо майбутньої стратегії роботи з Україною, він же один із авторів того, що приписують Трампу, анонсувався від його помічників, від його радників спосіб всадити за стіл переговорів Росію і Україну, погрози не дати гроші або погрози дати всю зброю, яку тільки можна, ну, в ситуації, якщо Росія буде відмовлятися або Україна буде відмовлятися. І оцей Кіт Келлог зараз буде займатися українськими справами. МЗС ставить йому лайк, як то кажуть. Ну, це для залежних від соцмереж таких політиків, як Трамп, мабуть, важливо. Кожен лайк рахувати він точно буде. Як нам працюватиметься із Кітом Келлогом, якщо його затвердять?
Ну, давайте так, офіційних повідомлень від самого Трампа ще не було. Це преса про це говорить. От він ще повинен пройти затвердження в Сенаті все рівно. От, але ті позиції, ну, перше великий плюс, що він був в Україні. Він був в Харкові, він був в Ізюмі, він все це на особисті, на власні очі бачив і все чудово розуміє.
Угу.
Ну, там різні позиції були, публікувалися від Келлогана, далі від команди Помпео та інших людей, те, що там говорилося. Головне, щоб там всі розуміли, головним, там, що є червоною ниткою всіх цих питаннях, ніде не йдеться про припинення допомоги Україні в короткостроковій і довгостроковій перспективі. Мається на увазі військово. Я думаю, що фінансову допомогу все ж таки республіканці будуть різати на фінансування дефіциту бюджету і перекидати її на європейців, так, що вони будуть максимально перекидати фінансування війни на європейців, тобто це на вашому континенті відбувається, платіть більше за власну безпеку, от вам є Україна, ми готові дати зброю, оплачувати зброю відповідним чином. Стосовно того, як будуть відбуватися перемовини і так далі. Те, що стартові ці позиції, які публікує цей Кіт Келлоган та інші, це вже дуже не подобається росіянам. Тому що ж там же йдеться там, ну, така мінімальна позиція, що замороження по лінії розмежування, а цьому це росіяни не хочуть робити.
Угу.
Тому що вони будуть розповідати і Трампу, і всім іншим екскурси в історії про печенігів та Рюриковичів, і чому вони повинні ще претендувати. Там же йдеться не тільки про Україну, вони ж хочуть контролювати увесь пострадянський простір, плюс, ви будете сміятися, але Центральну Європу. Тобто історія, те, що говорив Рябков «забирайте манатки, уходите на границы 97-го года», воно там не забуто, вони продовжують це говорити. От на останньому Валдаї Путін, в принципі, повторив все це саме. І тому тут, скоріше за все, ну, американці скажуть, ну, ні, так ні, тоді буде план Б, тоді допомагаємо Україні, наскільки можливо. І тут цікава історія пов'язана, ви бачили циркулювання чуток про те, що Україні збираються повертати ядерну зброю.
Ну, це, мабуть, найнесподіваніший поворот взагалі риторики міжнародної.
А я для мене було, ні,
Чому ця ідея раптом зринула?
я скажу, звідки це йде. Я про це 3 тижні тому чув, коли така достатньо для мене поважна людина була якраз США довгий час, ну там десь на пару тижнів було якраз в Техасі республіканців. Я для себе здивувався те, що, виявляється, республіканці більш поважно ставляться до Будапештського меморандуму. Їхня позиція наступна. Ми обіцяли людям допомогу, так, ми обіцяли, незважаючи на те, що підписували демократи, але республіканці більш поважно ставляться до цього. Ми обіцяли допомогу, і це зобов'язання не було виконано. Ми повинні допомогти, або ви здивуєтесь, питання стояло, або повертаємо ядерну зброю на той час, ну, повертаємо в той стан, коли це підписувалось. Тобто це вже те, що ми чуємо, це вже республіканський дискурс, який там обговорюється. Я, чесно кажучи, сам особисто не дуже повірив, що вони реально обговорюють питання ядерної зброї, але те, що воно виринулося в пресі, те, що на це відреагували росіяни, це говорить, що це в дійсності обговорюється, це питання. Ну, знаєте, не на кухнях, не десь там, знаєте, там в пабах і все інше, а на достатньо серйозному рівні. І це дуже в дійсності позитивні для України новини. Це ще раз говориться, що <clears throat> як часто у нас говорять, ну от там будуть кидати Україну. Не будуть кидати Україну, Україну будуть озброїти. Навіть після закінчення війни, невідомо в якому форматі, Україні будуть допомагати. Але в такому...
Пане
Але почекайте, да.
Тарасе, угу. Я хотів просто от саме про цей аспект. Дійсно відреагував навіть Путін на ось цю тему та можливого раптом ідею повернення зброї ядерної. Він відреагував, що якщо ядерна зброя буде на українській території, то, мовляв, тоді Росія буде в будь-які засоби, в тому числі і ядерні, да, в тому числі.
Точно червона лінія. Тобто бомбити по Росії можна, да, я зрозумів.
Та, в тому числі і ядерні використовувати.
<laughs>
Ну, от приблизно така була реакція. Це, безперечно, такий крок, ну, певної ескалації, демонстрації сили своєї з боку західних еліт, які порушують це питання. Але от мені цікаво, можливо, у вас є інсайдерська інформація, а ці еліти, вони говорять ну, умоглядно про цю тему, чи вони говорять, наприклад, із уявленням бюджетів подібного? Тому що Стратегічні бомбардувальники українські були порізані, шахти були підірвані і знищені, де були розміщені ракети. Власне, самих ракет на поточний момент немає. Тобто ми не маємо цього. Зброю ядерну виготовити дорого, але утримувати її іще дорожче. От коли раптом постає це питання, вони про нас говорять, хто не може власний бюджет зараз гарантувати і забезпечити, чи про кого?
Давайте так. Що значить дорого ядерну зброю озброювати? Ви що рахуєте? За росіяни знищили, наскільки вже нанесли нам збитків? На вже там під трильйон, да? Це ну, різницю розумієте? Тобто тут питання, а скільки буде утримувати ядерну зброю? Ну добре, там, припустимо, там 20 мільярдів доларів на рік. Чи варто воно того, що у тебе буде безпека, забезпечення, так? Що на тебе ніхто не буде нападати, і ми не втратимо 1 трильйон доларів? Якби Ізраїль, знаєте, у Ізраїлі теж була величезна проблема. Аграрна відстала країна на той час, вони не задумувалися цим питанням, потрібна їм ядерна зброя, не потрібна. Вони брали і робили реактор, так, тому що розуміли, що це питання їхнього виживання, питання їхньої безпеки. І тепер у них, вибачте, економіка на зовсім іншому рівні, тому що коли ти демонструєш, що ти спроможний захистити свою територію, тире гроші інвесторів, які інвестують в твою територію, тоді в тебе вкладають кошти, у тебе економіка тоді по-іншому.
Угу.
Тобто з іншого боку просто йдеться, так?
Я не сумніваюся в цьому.
Так, і це раз, ну, у нас головне безпека.
Просто от конкретний проект, він передбачає конкретні, ну, бачення, якийсь шлях розвитку. Ми розраховуємо в наступному році для підтримки бюджету на 50 мільярдів кредиту під заморожені російські активи. І коли республіканці от таку тему порушують, вони ж, мабуть, бачать якесь фінансування для цього. Це ж фінансування, вочевидь, не українське.
Да. Так. Вони скажуть європейцям: піднімайте витрати на оборону на 3% ВВП, фінансуйте українську армію.
Угу.
Вони будуть викручувати руки в першу чергу європейцям. От в цьому не сумнівайтеся. Вони, позиція, в принципі, і Байдена, і Трампа, вона плюс-мінус не відрізнялася в цьому питанні. Тільки Трамп це робив більш експресивно в своїй манері, а Байден те саме робив.
Угу.
Тільки тихо і спокійно, точніше, не спокійно. Подивіться, наприклад, в F-16, звідки у нас в основному? Американці нам жодного F-16 не передали. Все європейське. Все європейське, тому що їхня позиція, шановні, це ваша війна, так? От і витрачайтеся на війну, і в тому числі на утримання, наприклад, української армії, так? Озброєння української армії вже після закінчення війни, тому що українська армія стає фактором безпеки, в першу чергу, Європи.
Угу.
І це цікаво і американцям, тому що вони розуміють, що зв'язка Україна-Польща надає можливість створити те, що страшний сон американської дипломатії американців. Це континентальний союз між Європою, Росією та Китаєм. Тому що з такою махіною вони точно не впораються. Це називається, ну, коли об'єднується Євразія проти фактично гегемонії американців. От тут у них є чітке розуміння, що їм потрібна ця зв'язка Польща-Україна, а тому що це, ну, плюс Східна та Центральна Європа, плюс Скандинавія. Ці країни будуть, борючись за своє виживання, борючись за свій суверенітет, не будуть давати можливість такої чудовій країні, як Німеччина, знову продавати Україну оптом та в роздріб вже росіянам там китайцям. Вони це чітко розуміють, і слава Богу, що є розуміння, а гроші, я вам сказав, вони будуть викручувати руки європейцям.
Угу.
Тому що, дивіться, Трамп ще не став президентом, до європейців дійшла дуже світла думка. Вони вже заявили, що будемо купувати американський газ. Тобто до цього цієї світлої думки вони в голову не приходило. Так? Не Трамп ще не став президентом, вони вже говорять, що ми будемо підтримувати США у майбутній торгівельній війни з Китаєм. Теж слушна думка, вже в правильному напрямку всі пацани починають думати і так далі, що це фактична війна, яка ведеться проти України, це війна проти Європи, а за підтримки Китаю в тому числі, і інших таких чудових країн, як Північна Корея та Іран.
Угу.
І тому в даному випадку те, що от ми чуємо і бачимо, ну давайте так, ми не повинні зациклюватись на те, що говорилося під час виборчої кампанії і те, що публікувалося до цього. Це рамкові документи, це була виборча кампанія, воно не має ніякого стосунку до того, що говорилося. Це не для українських вух було все сказано, це для американських виборів. Але рамка, стартова рамка вже дуже не подобається росіянам. Тому що росіяни що ж хочуть? Вони ж не хочуть фіксації на лінії розмежування. Вони хочуть, щоб приїхав Трамп, підписав папір, так, про те, що от окуповані, включені в Конституцію Росії області належать Росії. А цього ніколи не буде, цього маразму, так, те, що хочуть росіяни робити. Тому, скоріш за все, буде вступати план Б, рамкова, який викладений у цього пана Кіта, у Ді Венса в тому числі,
Угу.
у пана Помпео, скоріш за все, це буде основним робочим варіантом, тому що росіяни ж не хочуть зупинятися, це вже і зараз зрозуміло.
Угу. Угу.
А те, що вони не хочуть зупинятися, я впевнений, наприклад, що розмова Трампа та Путіна була. І Путін почув те, що йому дуже не сподобалось. Принаймні, це визнав фактично Лавров, коли десь тиждень тому почав говорити про те, що позиція наступної адміністрації буде значно жорсткіша, ніж попередня. А звідки ти знаєш про позицію майбутньої адміністрації, як не з перших уст, з розмови особисто Трампа з Путіним, так?
Угу.
І судячи з того, що Путін починає далі бикувати, то там будуть включатися інші механізми для те, що у них політика називається примус до миру з позиції сили.
Угу. Ну, тут я нашим глядачам зазначу відео, яке зараз ви бачите на екранах, це спогад. Колись відбувалися такі зустрічі, колись помолодшими були і Трамп, і Путін, і вони навіть особисто спілкувалися. Ми пам'ятаємо, у Хельсінкі була така зустріч, от зараз Осака на екрані. Тобто такі спілкування колись були. І Трамп, коли каже, що він
У Байдена теж було спілкування. У Байдена теж було спілкування у 2021 році. Теж хоч нагадую всім.
Так, це важливий аспект, але сьогодні радикально інакше виглядає ситуація. І от ситуація з допомогою Україні. Можливо, теж трішки несподівано, Байден намагається цю допомогу інтенсифікувати, але якось повільно до цього підходить. Бо от зараз підписаний новий пакет, чи точніше анонсований, підписаний він має бути десь у понеділок, на 725 мільйонів. Хоча, здавалось би, після оголошення результатів виборів уже пройшов певний час, коли можна було теж інтенсивніше підписувати ці пакети. Але от далі виникає інтерес. Він більший, ніж зазвичай. Зазвичай десь 300, 250-300 мільйонів, тут 725. Але Пентагон каже, що їм уже нема чого віддавати, що все що можна було взяти із полиць, уже забрали. А представники Білого дому кажуть, що вони будуть взагалі не здатні до 20 січня витратити ось ці майже 7 мільярдів, які ще залишилися Україні. А якщо перехідні залишки будуть, то це буде хорошим аргументом для наступного кабінету казати, ну не витратили, значить не треба так багато. Чому от такий, ніби є бажання, але все одно певний цугцванг утворюється?
Тому що бажання немає.
Ага.
Це ще раз руйнується ще черговий міф про те, що, виявляється, допомогу Україні затримували республіканці. Коли був прийнятий цей пакет? В квітні цього року. Це коли? Сьогодні вже 11 місяць, тобто 7 місяців тому, да? А що за 7 місяців заважало витратити, знайти, що, на що витратити? А? Трамп сидів в кабінеті, бив по руках, да? І так далі. Тому що політика попередньої адміністрації полягала в тому, що максимально відтягувати допомогу Україні, про це вже відкрито, вже говорять, що минулого року, коли Бена Ходжеса запитали, а чому ви обіцяли, що Україна вийде на кордони до Азовського моря наприкінці 23-го року, а нічого не відбувалося. Він чесно сказав, зброї не дали. Чи є у американців зброя? Є зброя. Просто політика полягала в тому, що умиротворення, що Путін, що чекали на нову перестройку. Саме тому донька Навального якимось дивним чином сплила в штабі у Камали Харріс, так? Не було волонтерів інших, як знайти в Америці, як знаходити доньку Навального. Це така була політика, вона продовжує бути. А от і те, що вона зараз більш жорсткою стає, це, я думаю, вже вплив якраз майбутньої адміністрації. Наприклад, а що заважало запровадити санкції проти Газпромбанку, які тільки зараз запровадили, по нафті та газу? А нічого не заважало. А тепер у росіян проблеми з розрахунками і все іншими, тому що політика була канва політики полягала в повторенні ситуації з Грузією, яку вибачили, точніше вторгнення в Грузію вибачили Росію у 2009 році. І росіянам за це взагалі нічого не було. А це хто цим займався?
Угу.
Кабінет Обами, Байдена. Така у них була політика і залишається політика.
Пане Тарасе, а нова ініціатива про іще 24 мільярди.
Тобто ми,
Вони там 18, 8 на 16 мають бути розподілені. Щось на пряму допомогу, щось плата американській промисловості за поповнення американських же запасів Пентагону, які потенційно зможуть бути використані для допомоги Україні. Це буде проголосовано? У цього є шанси?
ну, подивимося, чи це ігри вже, знаєте, проти Трампа в даному випадку.
Угу.
Чого вони, у вас вже проголосований є пакет. Є проголосований пакет, який віртуальний 24 мільярди, якщо у вас є 7 мільярдів, які ще не витратили. Знайдіть можливість те, що вже є, вже проголосовано, затверджено. В чому проблема? А тут починається, ну давайте, звичайно, коли, ну, зрозуміло, що він не буде прийнятий, скоріше все. Чому? Тому що демократи програли Конгрес і програли президентську посаду. Звичайно, коли Байден буде щось там подавати, воно буде зустрінуто, ну, а чого ми повинні голосувати за ініціативу Байдена?
Угу.
От, тому, я думаю, там якісь інші механізми будуть знайдені. Не виключено, що повернуться до питання ленд-лізу, так, який так і не активував попередній кабінет американський. І подивимось, як воно далі буде відбуватися. Тому в даному випадку українці повинні розуміти, що про себе в першу чергу дбати. Все рівно виробництво зброї нікуди не зникло з порядку денного.
Угу.
А пам'ятаєте, у нас в 22-му році, коли Спарт ще приїжджала, яка буде в тому числі впливати на рішення по Україні, вона ж, окрім того, що були претензії по допомозі все іншого, вона ж запитала, де ваша військова промисловість? У 22-му році.
Угу.
Я пам'ятаю, у нас в 22-му році бігали ще це грантові активісти і інша гоп-компанія з експертами так званими, які розповідали, що це Радянський Союз, що не треба будувати військову промисловість. А у американців не так, у них люди абсолютно відповідальні, і вони запитують, де ваша військова промисловість і як ви самі напружуєтесь для того, щоб боротися.
Пане Тарасе. Угу.
Тому що, я закінчу, ви повинні розуміти, з якими людьми вже ми маємо справу. Це протестантська етика зараз вже працює.
Угу.
Це абсолютно відповідальні люди за власну долю. Ти впахуєш і тобі допомагають. Не впахуєш, тобі не допомагають.
Пане Тарасе, тоді от фінальна риска, буквально півтори хвилинки, аби цей акцент поставити. The Economist пише про позицію Трампа і дві думки, які трішки сперечаються одна з іншою. З одного боку, пишуть, що Трамп побоюється, якщо Україна буде втрачати позиції, якщо буде щось не дуже хороше, що це буде така паралель з Афганістаном. І він побоюється такої плями на власну політичну репутацію, як пляма лягла на репутацію Байдена, коли американські війська йшли з Афганістана. Але з іншого боку, з'являється все одно от яка обмовка. Якщо Україна програє, Трамп звинуватить Байдена, пишуть журналісти The Economist. Чому з'являється ця обмовка?
Ну, давайте, ми не знаємо, що воно буде. Якраз, знову-таки, що значить, якщо програє? Значить, є загроза відновлення континентального союзу Німеччини та Росії і Китаю. Це страшний сон американців. Що значить програє? Тому це повинні розуміти, що Трамп достатньо марнославна людина. У нього, знаєте, починати з такої відвертої ляпаса по його репутації, я не думаю, що йому цікаво буде це робити. Ось попередні позиції вони сказав, фіксація по лінії розмежування. Де тут програє Україна?
Угу.
Де тут програє Україна? І ніде не йдеться про скорочення допомоги військовому цього. Позиція, те, що проглядається, наступна. Накачуємо Україну всім, що тільки можливо. Сплачують за це європейці, тому що це їхня країна, закуповують вони американську зброю.
Угу.
А в якому форматі, як зупиняється, це ще велике питання. Я не виключаю, що повернуться до плану Помпео, де взагалі говориться, що перемовини починаються з кордонів станом на 24 лютого.
Угу. Дякую, пане Тарасе. На цьому ставимо три крапки. Тема точно буде ще продовжена. Я чекаю уже на нові зустрічі, як і наші глядачі. А поки що хай щастить. Тарас Загородній, політтехнолог, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую.